Регулярне технічне обслуговування транспортного засобу є дуже важливим для його ефективної та надійної роботи. Це також особливо важливо для будь-якої системи в автомобілі із вбудованим фільтром, оскільки фільтруючий матеріал з часом забруднюється, тож потребує регулярної заміни. До таких належать оливний фільтр двигуна, який вловлює та утримує забруднювачі, оскільки двигуну потрібна виключно чиста олива, яка циркулює в оливопроводі під тиском для змащування та запобігання тертя металевих компонентів підшипників та привідних шестерень. Повітряний фільтр двигуна запобігає потраплянню в двигун забруднювачів з впускного повітря. Вони можуть бути різними – від видимих високоабразивних гранул до мікроскопічних частинок сажі, гуми, піску, гальмівного пилу, пилку та вологи. Фільтр дизельного палива захищає паливну систему від забруднюючих частинок та води, оскільки рухомі частини насоса високого тиску та форсунок виготовлені з неймовірними допусками та піддаються величезним навантаженням. Салонний фільтр очищає повітря, яке надходить у салон транспортного засобу, та запобігає вдиханню забруднюючих речовин пасажирами автомобіля. Він також запобігає потраплянню бруду в систему опалення, вентиляції та кондиціонування повітря автомобіля. В цьому відео ми розглянемо процедуру заміни паливного фільтра Blue Print ADN 12353. Автомобіль в цьому відео Dacia Duster із дизельним двигуном об'ємом 1,5 літра, в якому встановлений звичайний паливний фільтр, який використовують багато інших виробників автомобілів, в тому числі Fiat, Mercedes Benz, Nissan, Renault та Opel Vauxhall. Спочатку зніміть переднє колесо, потім підкрилок. Таким чином відкриється доступ до корпусу паливного фільтра, який необхідно демонтувати для заміни власне паливного фільтра. Зніміть металевий захисний кожух, після чого від'єднайте шланги подачі пального та роз'єм датчика води. Після зняття корпусу паливного фільтра його необхідно розбирати на стенді. Новий фільтруючий елемент Blue Print постачається з усіма необхідними для заміни ущільненнями та гвинтами, а також інструкцією з монтажу та збирання, які знаходяться в коробці. Викрутіть зливну пробку в нижній частині корпусу фільтра та злийте залишки пального. Огляньте злите пальне на наявність металевих частинок, оскільки їх наявність може вказувати на проблеми у паливній системі.
Послабте 5 кріпильних гвинтів у верхній частині корпусу фільтра та встановіть виштовхувач у нижню частину фільтра. Він необхідний для зняття фільтруючого елементу. Натисніть на виштовхувач знизу вгору. Таким чином можна від'єднати ущільнювач у верхній частині корпусу та видалити фільтруючий елемент. Інколи трапляється, що внаслідок дії сили всмоктування від залишків пального у корпусі фільтра ущільнювач досить важко від'єднати. Після цього остаточно видаліть та викиньте 5 кріпильних гвинтів разом з виштовхувачем, а фільтруючий елемент витягніть з корпусу. Огляньте корпус на наявність будь-якого сміття та очистіть в разі необхідності. Зніміть ущільнювальне кільце, встановлене у верхній частині корпусу, та замініть його на нове, попередньо змастивши моторною оливою перед збиранням. Встановіть новий фільтруючий елемент у верхню частину корпусу, доки не почуєте звук клацання. Далі зберіть корпус фільтра за допомогою нових гвинтів, які необхідно затягнути із зусиллям у 11 ньютон-метрів. Останнім етапом збирання є заміна ущільнювального кільця на зливній пробці, яке обов'язково необхідно змастити оливою перед тим, як знову встановити в корпус фільтра. Після закінчення збирання встановіть корпус фільтра в автомобіль та переконайтесь, що шланги паливопроводів та електричний роз'єм під'єднані коректно. Потім встановіть захисний металевий кожух. Поверніть на своє місце підкрилок та колесо. Опустіть автомобіль, але перш ніж запускати двигун, увімкніть запалювання та декілька секунд послухайте, як працює електричний паливний насос низького тиску, оскільки йому необхідно заповнити фільтр пальним. Після запуску двигуна перевірте наявність витоків пального з корпусу фільтра. Виконайте тест-драйв, щоб переконатись в правильній роботі автомобіля. Це відео призначене лише для загального ознайомлення. Будь ласка, зверніться до інструкції з ремонту автомобіля від виробника перед тим, як проводити будь-який ремонт вашого автомобіля. Blue Print не несе жодної відповідальності у випадку прямих, випадкових, навмисних або будь-яких інших пошкоджень, які можуть виникнути внаслідок перегляду цього відео.